І ми, як Міністерство у справах ветеранів, будемо продовжувати розбудовувати сучасну ветеранську політику, адже Україна сьогодні формує новітню історію, і ми формуємо новітню ветеранську політику. Ветеранська політика – це політика майбутнього, де ми створимо максимальні умови для відновлення і майбутнього, інструменти для того, щоб кожен і кожна мала можливість мати власне гідне життя. І це політика не слів, це політика дії. Ви є амбасадорами такої політики. Тому я щиро вам дякую, низько вклоняюсь. Я дякую нашим друзям, партнерам, які сьогодні поряд зі мною, перш за все, нашій прекрасній федерації стронгмену дійсно зробили неймовірне. І зазначу, що це дійсно Федерація стронгмену, це амбасадори і хедлайнери абсолютно ветеранського спорту на сьогоднішній день. Такого системного календаря заходів, такої системної інтеграції ветеранів немає поки ніде, і ми будемо ставити в рівень для всіх і підтягувати всіх інших.